Цього тижня ми будемо розпочинати із вивчення і дослідження нового персонажа з Біблії. Це буде Мойсей. І ми почнемо із вірша, який записаний у Виході 3 розділі 12 вірші. «Але я буду з тобою, і це тобі буде знаком, що я послав тебе, коли ти виведеш народ із Єгипту. Ви будете служити Богові на цій горі».
Дійсно, мені здається, що Мойсей – це один із найяскравіших біблійних героїв, так, про яких можна читати історію.
Постатей. Угу.
І мені здається, що, в принципі, про його життя описано чи не найбільше, тому що, ну, майже вся книга Виходу і навіть трошки більше – це Мойсей.
Угу. Історія Мойсея, так.
Так, його шлях разом із народом, і це дуже захоплююче. Я пам'ятаю, в дитинстві мені взагалі от імпонувало і мультфільми дивитися, і навіть кіно вже, які знімали по біблійних сюжетах, і от саме Мойсей мені запам'ятовувався найбільше.
Для мене він взагалі улюблений герой Біблії.
Чому?
Книга «Вихід». Я пережила, напевно, багато особистих таких переломних моментів, які в мене були співзвучні з його життям, або принаймні з обітницями, які отримав саме він. От навіть той вірш, який ми читали зараз в 3 розділі, я пам'ятаю момент, коли я вступала до факультету, до якого я була відверто не готова на той час. Це був факультет англійської мови, і я знала, що я можу багато речей, але я не можу говорити вільно. І, в принципі, коли я готувалася до вступу, я пам'ятаю, я перечитувала «Вихід» і 3 розділ, оці слова «Я буду твоїми устами, я буду говорити через тебе» були для мене як таким покликом Бога, що я обираю цей шлях, і він допоможе мені його пройти, тому що він буде моїми вустами, і він буде говорити через мене. І якось відтоді багато етапів життя дуже співзвучні з тим, як взагалі проходить весь етап виходу.
Ну от давай про це й поговоримо якраз в контексті наших сьогоднішніх роздумів, про ті якості, якими володів і не володів Мойсей, і які розкрив для нього Бог.
Угу.
Тому що, що ми знаємо про Мойсея? По-перше, він, ну, коли утік, він пас овець у пустелі, так, він був далекий від розкоші, від влади, яка, можливо, в юності була йому більш доступна.
Так.
І ми знаємо також, що він був некрасномовним, тобто він не вмів якось багато говорити, красиво, ораторської майстерності якоїсь в нього не було. І ми потім дізнаємося, що, наприклад, Аарон був даний йому як помічник, якраз тому, що він вмів це робити.
Угу.
І вони доповнювали одне одного. Тим не менше, Бог обирає його. Мойсей бачить вгорі вогонь, який палає і не згорає. І саме там Бог до нього звернувся і каже: я бачу твоє життя, Мойсею, я обрав тебе вести народ із рабства. Уявіть собі, людині, яка щойно пасла отару, і кажуть, ти маєш вивести цілий народ із рабства. І Мойсей думає, хто я маю піти до фараона? Ти що взагалі? Ну це ж абсурд. Але Бог запевнив його, що я буду з тобою. Він каже, це початок був великої подорожі, не лише через пустелю велику, через яку йшов ізраїльський народ, але й через, можливо, пустелю серця Мойсея, де лише починала зароджуватися довіра до Бога.
От знаєш, ти так класно підмітив пустеля серця Мойсея, тому що все його життя, по суті, ділиться на три такі віхи, я б сказала, три такі етапи величезні. Перші 40 років – це етап його виховання, етап його виховання у Єгипті, потім 40 років етап перевиховання, як на мене, перевиховання уже в пустелі власній, де він мав проходити, скажімо так, оцей шлях формування своєї особистості, смирення, яке потім допомагає йому прожити. Останній етап – це 40 років вже разом з Ізраїлем в пустелі для Ізраїлю. Тобто, як цікаво, Бог завжди готує нас, і Він не просто бачить наше серце таким, яким воно є зараз, Він бачить, яким воно може стати в колаборації разом із ним. Ми постійно про це пригадуємо, що Бог бачить потенціал там, де ми бачимо свої власні обмеження. Мойсей відчував себе взагалі не вартим цієї посади, так би мовити, цього покликання, але Бог бачив у ньому визволителя. Часто наші страхи, сумніви теж заважають нам здійснювати Божий план, але Бог готовий через нас діяти. І Елен Уайт у своїх творах говорила: Бог не кличе здібних, Він буде оздіблювати покликаних.
Ну і для мене ще дуже примітним, можна багато факторів ще виділити в конкретно цій історії і про те, яким чином це покликання було усамітнені в тиші такій, так, де був тільки один на один Мойсей і Бог.
Угу.
Але для мене ще, от ти сказав, да, 40 років в Єгипті, потім 40 років. Тобто, скільки йому було років, коли він був покликаний. І він не просто в цей момент був покликаний, це було по факту його знайомство з Богом, тому що він не жив з Богом, він жив серед язичницьких племен, так, єгипетських, отам в полі, де він пас отару.
Так.
Він же був і одружений не з людиною, яка була близька до Бога. І в такому віці Бог з ним знайомиться і закликає його на служіння. Це показник, що абсолютно ніколи не пізно почати служити Богові. Він закликає будь-яке покоління, від малого до великого. Якщо ви сьогодні, навіть попри сумніви в серці, думаєте, а чи кличе мене Бог сьогодні на якесь служіння? Моліться про те, щоб Бог вам відкрив ось безпосередньо цей шлях, який свого часу він відкрив Мойсею. Дайте тишу трішечки собі для того, щоб почути Божу відповідь. І я думаю, ви точно відчуєте в цьому велике благословення.